Майже у півтора рази зросла вартість цибулі у торгівельних мережах та на ринках області. Через війну і бойові дії врожай цибулі на півдні України не зібрали, тому цибулю імпортують з інших країн.
Це десь, напевно, недільки дві така здорожчання таке відбулося. Цибулю зараз привозять з Польщі або азербайджанська цибуля. Її закупка тридцять вісім гривень. Української було в цьому, ну, році цибулі дуже мало. Вона багато стали гірше брати. Найчастіше беруть зараз останнім часом чотири-п'ять штучок, це стандарт. До цього брали по два кілограми, по кілограму.
На ринку кілограм цибулі коштує від сорока до сорока п'яти гривень.
Ну, ціна, звісно, висока. Ну, судячи з обстановки, яка в нас зараз в Україні, то такі ціни.
По чому є, потім і беремо. Мене нічого не влаштовує такі ціни, бо в мене пенсія дві тисячі сто сімдесят три гривні.
За словами представниці обласного департаменту агропромислового розвитку та економічної політики Тетяни Тищенко, на вартість цибулі вплинули військові дії в Україні, відсутність власного продукту та високі закупівельні ціни по імпорту.
Саме тому ціна підвищилася, тому що власної. Згідно оперативних даних департаменту, цибуля вирощується на площі один і дев'ять тисяч гектарів, це у всіх категорій господарств. Сільськогосподарські підприємства вирощують цей продукт, знову ж таки, за оперативними даними, на площі близько двох гектарів. Тому майже вся цибуля привозна на території Житомирщини. Тому ціна підвищується і, скоріше за все, за прогнозами експертів, буде підвищуватися, тому що зруйновані логістичні шляхи доставки цього продукту у регіон. Південь України велися бойові дії, ведуться і не дали можливість зібрати цю культуру на півдні України, і здорожчання зберігання цибулі на території України через здорожчання енергоносіїв, газопостачання.
Сьогодні цибуля по імпорту йде з Польщі і трошки з Туреччини, але в основному поляки. Європейська цибуля є дорогою. Що чекати далі? На жаль, дефіцит буде зберігатися, і це буде підтримувати достатньо високу ціну на цибулю. Я думаю, що вона і далі буде трошки дорожчати. Ну, це, без, безперечно, не буде там сто гривень кілограм, щоб ми там не брали собі такого, але е, як мінімум ще десять-п'ятнадцять відсотків точно, я думаю, в найближчі місяці ми побачимо.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
У Житомирі сьомого лютого запрацює тимчасовий автобусний маршрут номер два «Майдан Перемоги – М'ясокомбінат».
Курсуватиме від Майдану Перемоги по вулиці Грушевської, вулиці Небесної Сотні, вулиці Бориса Тена, Івана Слюти, Шевченка, Вітрука, Корольова та Сергія Параджанова. В зворотньому напрямку по вулиці Хлібній. Курсуватиме вісім автобусів, інтервал руху вісім-дев'ять хвилин.
Рішення про новий маршрут ухвалили на позачерговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Курсуватимуть на ньому автобуси, які Житомир отримав від Таліна, за графіком з шостої години до двадцять першої тридцять.
І маршрут номер два у нас автобусний буде починатись так само з Майдану Перемоги. І е, на протязі руху по Бориса Тена він не буде повертати на Східну, тому що у нас на паралельній вулиці Шевченка курсує два автобусних маршрути. Він буде рухатись по Бориса Тена е, до Слютин, Слюти повертати направо, виїжджати біля е, нашого е, там, е, біля промавтоматики і далі наліво повертати з Вітрука вже на Корольова. Тобто практично зміниться такий хвостик, він буде рухатись через вулицю, ну, по вулиці Бориса Тена практично до самого кінця. Зараз вже всі автобуси стоять на обліку, які ми отримали з міста Таліна, проведено техогляд автобусів. Ну, тобто вся бюрократична процедура практично вже закінчилася. Зараз вже практично половина автобусів готова вийти на вулиці міста.
Трамваї на маршрут поки не виходитимуть через дефіцит електроенергії, каже житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Це перший момент. Що буде з трамваєм, війна закінчиться, будемо обговорювати. Ми не забезпечені електроенергією, у нас тільки скільки нам потрібно, у нас приблизно сорок відсотків електроенергії не вистачає, і тому ми постійно там відключаємо і котельні, ми відключаємо об'єкти водоканалу для того, щоб десь вписатися в ліміти, і в нас не було аварійних відключень.
Тетяна Дукач, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.
До кінця березня Україна отримає понад десять тисяч генераторів потужністю від двох до дев'яти кіловат. Придбав установки американець, який не захотів афішувати своє ім'я. Генератори передають благодійному фонду з Бердичева, який і займатиметься їх розподіленням. Нині в Україну приїхала перша партія – півтисячі установок. Їх надаватимуть військовим підрозділам, які воюють на фронті. Для отримання військові мають звернутися до благодійного фонду з офіційним листом, а після того поставити отримані генератори собі на баланс.
Через дві неділі йдуть ще сорок фур генераторів. І так поступово буде до кінця березня ми получимо всі партії. Перших три фури – це йде біля п'ятисот генераторів, які ми передаємо в командування Об'єднаних сил. І у нас таке, що ми більше п'яти тисяч маємо передати для наших військових. А остальні генератори будуть йти по зонам, гарячим точкам, там, де вони потрібні вкрай.
Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини, Житомир.
Одяг, засоби гігієни, підгузки, медичне обладнання, приладдя для прибирання кімнат та побутову хімію четвертого лютого передали підопічним Житомирського геріатричного пансіонату представники благодійного фонду «Юліні бабусі».
В першу чергу це запит, який відправляв притулок, бо двісті десять людей, і ці двісті десять людей треба чимось прати, чимось мити, для них мити чимось підлогу, посуд і так далі.
А в другу чергу особисті замовлення від підопічних. Олександр замовляв хачапурі.
Я вам пообіцяла, що я це зроблю, Саньок. А хто я така, щоб вам не дотриматися слова?
Я понял.
Привіт.
Я понял, конечно.
Можу вас обняти?
А, спасибо. Ну і що?
Найгостріше, який знайшла, привезла, ще те.
О, це, ну, я його, ну, десь, мабуть, років п'ятнадцять назад їв.
Олександр в пансіонаті живе з вересня дві тисячі двадцять другого року. Переїхав сюди, бо пересувається на візку.
Е, я не можу доглядати за матір'ю. І все. А себе я без, заради цього я не можу собі ради дати.
Що для вас означає сьогоднішня допомога від волонтерів?
Якщо чесно сказати, я думаю, що це сон. Що це, ну, що це буває тільки по телевізору. І все. А це наяву. Тепер я бачив.
Своє замовлення отримала і Ганна Лавренчук – сухий корм для котів, яких у жінки майже тридцять.
двадцять з чим-то дорослих і шість чи сім котенят маленьких понаносили.
Чим годуєте? Де ви корм берете?
Беру сугубо за свої гроші. Я вам навіть не можу, діти, подякувати.
Ану, не плачте мені. Чого? Так. Ану, ви що?
Я довольна, що мені привезли корму.
Сьогоднішня допомога від волонтерів благодійного фонду «Юліні бабусі» стала можлива завдяки житомирянам.
Мені допомагали з збором на один із притулків Київської області з телеграм-каналу «Новини Житомира». Вони побачили, як це пройшло, і це була їхня ідея, ініціатива. Юля, давайте ви почнете цю роботу з якимось притулком в Житомирі, ми візьмемо на себе допомогу зі збором, а ви займетесь там організаційними питаннями. Вони за одинадцять днів зібрали сто тисяч гривень. Це суто робота людей із Житомира, які відправляли гроші, які відправляли товари, там, які відправляли підгузники, одяг. Я зібрала масу теплого одягу, просто катаючись між житомирянами, які телефонували, просто знаходячи контакти. Передайте стареньким, передайте стареньким. Це тільки так спрацювало.
До Житомирського притулку волонтери приїздитимуть щомісяця, як це роблять вже упродовж восьми місяців з трьома іншими подібними закладами.
Вже це четвертий, мій четвертий притулок. Три притулки в Київській області. Це перший в Житомирі, найбільший, двісті десять людей в мене з'явилося зараз. І з планів та приїжджати до них регулярно, як і у всі свої притулки.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
А така кицюха.
Іди покажися. Виходь. Ця красуня а, після стерилізації буде шукати добрі ручки. Хочемо її прилаштувати, тому що ну, безпритульне життя воно ніколи не веде ні до чого хорошого.
Двох безпритульних кішок і кота привезла на своїй автівці волонтерка Тетяна Наумова. Жінка розповідає, що після операції на два дні залишить у себе вдома цих тварин, потім буде шукати господарів.
По вулиці Клосовського, Клосовського п'ять, Клосовського сім, там просто жіночка кормить їх там, і вона мені про це сказала, що там є безпритульні котики. Ну, я їх туди прийшла, відловила, вони ручні, в руки даються. Завчасно записалася сюди, на чергу стала. Ну і все, приїхала на, на свій час, на стерилізацію. Стерилізація безкоштовна для безпритульних тварин.
Безпритульних кішок для стерилізації до Центру захисту тварин житомиряни мають привезти самостійно. Собак доставляють працівники. Перед операцією тварин не потрібно годувати.
Взагалі перед операцією рекомендована дванадцятигодинна голодна дієта. Тварині повністю забирається корм. Наркоз призупиняє всі процеси в організмі і призупиняє в тому числі роботу шлунково-кишкового тракту.
З березня дві тисячі двадцять третього року відновиться програма безкоштовної стерилізації безпородних домашніх тварин пенсіонерів. Для цього міська рада виділила п'ятдесят тисяч гривень. Житомирянин Микола прийшов дізнатися, які документи потрібні, аби зробити операцію кішці, яку нещодавно підібрали з вулиці, і хочуть з дружиною залишити у себе.
Я живу на Шевченка, прописка, все, паспорт есть, все, я все, пенсионный взял, я пенсионер.
Ну, то що ви хочете?
Я хочу її постерилізувати і оставить себе, но не викидувати же на вулицю. Записуйте.
У минулому році ми вперше ввели в дію такий захід, як стерилізація домашніх безпородних тварин, власниками яких є пенсіонери, саме житомиряни, і успішно стерилізували сто двадцять одну тварину. Потреба є, тому плануємо цьогоріч вже з початку березня також приблизно таку кількість стерилізувати. Ми плануємо з першого по третє березня вже розпочати запис. Можна телефонувати і вже будемо протягом наступного місяця-двох розписувати, назначати час і дату саме стерилізації цих тварин.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.
Любий воїне, вітаємо з Днем Святого Валентина. Бажаю миру, любові і перемоги. Повертайтесь живими. Е, сплела браслет.
Плела?
Я хочу, щоб цей браслет був символом України, і щоб цей військовий, до якого попаде цей браслет, хранив його біля серця.
Для військових на фронт діти із Новогуйвинської громади передали подарунки до Дня Святого Валентина. У своїх валентинках діти зізнавались у коханні військовим, які сьогодні виборюють нашу незалежність.
Назва акція «Разом до перемоги». Ми кохаємо наших воїнів і чекаємо тут.
Дітлахи робили сердечки, на яких писали «Разом до перемоги» і побажання нашим воїнам. І зізнавалися їм в коханні, що вони дуже кохають. Ці сердечки ми прикладемо до подарунків, які нам надали бабусі. Це подушечки, рукавички, шапочки, носочки, які підуть воїнам і поїдуть у Дружковку.
Ну, перше, що у нас було, що ми будемо робити? І всі сказали, День Святого Валентина, значить, робимо сердечко. Ну, зробимо з задоволенням. Я думаю, що хвилювалися всі, але знаю, що все вони підтримують. Шановні воїни, ми вас любимо, а любов спасе світ. Ми в вас віримо. Завдяки вам ми зараз маємо змогу спокійно спати і навчатися. Повертайтеся живими.
Діти це відчувають всім серцем, і тому вони пишуть сердечки нашим військовим. І це дуже важливо для морально-психологічного клімату і загальної перемоги нашої над агресором.
Подарунки до Дня Валентина повезуть на фронт подружжя військових капеланів Катерина та Дмитро Ніколаєвські.
Цей раз ми їдемо на автівки своїй, вона маленька, але там до тонни влазить туди. Веземо гуманітарний груз і такі передачки, генератор для церкви, бо там перебої зі світлом. І діти виявили свою пошану нашим військовим, які захищають нас. І слава Богу, що ми дожили до цього дня, і ми вдячні нашим військовим, які захищають нас.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.
сьомого лютого у Житомирі буде хмарно з проясненнями. Зранку йтиме сніг. Температура повітря протягом доби від мінус семи до мінус двох градусів. У Бердичеві очікується хмарна з проясненнями погода. Весь день сніжитиме. Температура від мінус восьми до двох градусів нижче нуля. У Коростені буде хмарно з проясненнями. Зранку йтиме сніг. Температура повітря протягом доби від мінус шести до мінус одного градусу. У Малині хмарно з проясненнями. До середини дня йтиме сніг. Температура від мінус семи до одного градусу нижче нуля. У Звягелі хмарно, весь день йтиме сніг. Температура повітря від мінус семи до мінус одного градусу. У Овручі очікується хмарна погода. Вранці прогнозують сніг. Температура повітря протягом доби від мінус восьми до мінус двох градусів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.